Слава Україні! Триває 328-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти продовжують вести повномасштабну збройну агресію проти нашої держави. Не маючи значних досягнень на полі бою, противник завдає ударів по мирних населених пунктах. Російський агресор продовжує знищувати інфраструктуру та оселі цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом доби противник завдав 4 ракетних удари, 2 з яких по цивільних об'єктах міста Краматорськ Донецької області. Також ворог завдав 13 авіаційних ударів, здійснив 23 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання авіаційних та ракетних ударів Російською Федерацією по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог намагається покращити тактичне положення на Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському напрямках, веде оборону. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. Республіка Білорусь продовжує підтримувати російську збройну агресію. Триває ротація російських підрозділів, що проходять підготовку на території Республіки Білорусь. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Миколаївка Чернігівської області, Алтинське Сумської області, Ветеринарне, Лук'янівці, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Рибалкине, Нестерне, Землянки, Бологівка, Кам'янка, Дворічна Харківської області. На Куп'янському напрямку противник здійснив обстріли районів населених пунктів Кислівка, Котлярівка, Іванівка Харківської області, а також Новоселівське, Андріївка Луганської області. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Протягом доби нашими захисниками знищено ворожий літак Су-25. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили 2 пункти управління, а також район зосередження окупантів, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної боротьби та радіолокаційну станцію. Вірте в Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!